Було задоволено.
Будь ласка, Андрій Саук.
У мене там просто було запитання, там є прізвище Баба-Мірзоєва, в тому, просто хотів спитати начальника юридичного відділу, чи є ця особа вашою родичкою чи ні.
Це особа моя родичка, двоюрідна сестра. Ви думаєте, якщо в мене така фамілія, людина не має права в
Ні, просто питання.
Вона в гуртожитку мешкає і проживає і
гуртожитку проживати? Вона з 90-го року проживає в цьому гуртожитку.
Дякую. Я отримав відповідь.
Дякую.
Чи наявність житла.
Угу. А це так. Просто у мене тут зразу питання по номеру 5, чи як сказати, пункт 5. Просто прізвище знайоме, хотів дізнатися, що
Що?
Баба Мірзоєва Юлія Станіславівна.
Так.
Це не родичка начальника.
Я, ви знаєте, не відслідкую взагалі, людина надала документи згідно чинного законодавства, яке я маю право взагалі.
Просто щоб. Угу. А, тобто це не. Ну, я просто щоб, ну, відсутність корупції, просто мене це турбує, що.
Ні-ні-ні. Я вам хочу сказати, я заяви, я...
В чому тут корупція? А в чому тут корупція? В чому ви вбачаєте корупцію?
А я, ну, тобто.
Ні, я вам хочу сказати, у нас заяви, у нас...
Є закон.
Комунальна власність, да, комунальна власність і працівники комунальної сфери, ну, родичі, просто, ну, щоб, ну, не було, ну.
Ні. Ні. Ні, я вам хочу сказати, що заява подається в Центр адміністративних послуг зовсім особа, яка дивиться закон, перелік, прийняла документи. Все.
Угу.
Наша справа, скажімо так, оформити.
Я не кажу, що це корупційний випадок, я кажу, що щоб, ну, можуть бути підстави так.
У вас, можливо, виникнути питання отримання ордеру, підстава. У мене, згідно наших вимог, ми отримали всі документи.
Все дотримання законодавства виконано, так?
Да.
Угу. Ні, просто питання, чому питаєш, це родичка, чи прожила, ну, просто теска може.
Нічого вам не можу сказати. Ми працюємо тільки з документами, які є в наявності.
А навіть якби була родичка, в чому тут порушення, якщо всі документи?
Та я не думаю, що хтось другий, тому що одна фамілія в нас на все Бровари. Одне.
Ну тут, до речі, фамілія написана зовсім по-іншому, щоб ви зрозуміли.
Я хочу сказати не про те. Ну, якщо там все відповідно закону йде.
Ну, то в чому?
Треба просто.
Цього питання це зрозуміло.
Ні, я просто ж не знаю, яким чином воно виникає, це право, звідки воно беруть. Просто, ну, ми знаємо,
Значить, однозначно 5
Спитайте, спитайте.
що ця людина.
років проживання і 5 років реєстрації.
Ми маємо перевіряти, що вони там живуть. Можемо поїхати на місце і спитати сусідів, чи проживає ця людина на тому місці там 5 років.
Ну, я, значить, стосовно, я вам хочу сказати, стосовно, ми вже, наше управління і процес приватизації – це кінцевий етап.
Як іншим людям ми акти видаємо, так. Да. Угу.
Перший етап почався з того, що гуртожиток цей конкретно 16В був на балансі АТ «Софія». Він був переданий в комунальну власність.
Угу.
Під час передачі, після передачі була, ну, скажімо так, виданий документ ордер. Ордер взагалі документ на заселення. Цей ордер був не заселений на заселення, за те, що мешканці там вже проживали. Ордер на підтвердження проживання. І коли видавалися ці ордери, тоді житлова комісія робила перевірку, скажімо так, видача ордера кожному мешканцю була це індивідуальна історія.
Угу.
Це був когось там житло, не житло, так як і ми, житлова комісія робить запити до єдиного державного реєстру. Якщо є житло, ордери не видаються. Так що стосовно законності видачі ордера, все вам скаже житлова комісія. Наскільки ви маєте право прийти додому, перевірити цього громадянина, я думаю, ви не маєте права.
Ні, не додому, прийти у сусідів запитати. Ну, ну, просто, я просто хочу зрозуміти, яку відповідальність ми несемо за те, що ми оце голосуємо за це.
Ні,
Наприклад, людина якось незаконним чином.
положення передбачає, значить, якщо приватизація житла відбувається згідно наказу управління, то положення передбачає гуртожитки рішення ради. Ну, те, що згідно чинного законодавства, ми його готуємо, так.
Ну, я так розумію, Андрій хоче дійсно дізнатися. Цій людині просто в неї колись приписали цю людину, і вона 5 років там була приписана, і на сьогодні вона отримала ордер. Чи вона дійсно 5 років там проживала, так я розумію?
Ну, чи дійсно вона користується цим майном, чи це просто хтось там ліву людину оформив, як атошники у нас зараз оформляються.
Ну, от і все. Ну, от і все.
Типа атошник, да.
Він хоче знати, дійсно ця людина там прийти, так як і на списання тих етих, прийти провірити сусіда по депутатському там.
Запитати сусідів, чи проживає вона за адресою.
Він, я думаю, що має це.
Ну, я скажу, ми цього не робимо, ми працюємо тільки з документами. Житлова комісія вивчала питання законності надання ордеру. Це не наші повноваження.